Наскільки добре ти шариш за аніме? Давай перевіримо. Зараз будуть питання від простіших до складніших. Ну і в коментарях, звісно, напишіть, скільки ви відгадали. У якому аніме головний герой — це учитель зі складним кримінальним минулим і дуже нестандартним педагогічним підходом? Крутий учитель Онідзука. Що втратив головний персонаж аніме One Punch Man, отримавши свою силу? Волосся. Яке гасло було у загону розвідників в аніме Атака Титанів? Шинзо во Сасагео або Віддаємо свої серця. Якщо ви правильно відповіли на всі три питання, вітаю, ви анімешник стартового рівня. Підпишіться на цей канал, тут багато різних приколів про аніме. Який ніндзя всесвіту Наруто був відомий як копіюючий ніндзя і мав у арсеналі тисячі різних технік? Це, звісно ж, Хатаке Какаші. Який персонаж аніме Баскетбол Куроко також вміє копіювати сили свого супротивника? Це Кісе Рьота. В аніме Бліч чому Ямамото Генрюсай так сильно стримувався від використання свого банкаю? Тому що у нього була настільки велика руйнівна сила, що могла знищити абсолютно все, в тому числі і його союзників. В магічній битві чому Нанамі Кенто обрав життя бойовим магом, а не спокійне життя в офісі? Тому що його дратувала нудна буденність життя, і він шукав справжню ціль. А перед останнім питанням я запитаю у вас, друзі, яке аніме ви би порадили таким людям, як Нанамі, які, яким набридле звичайне буденне життя? Яке звання було у Наруто перед тим, як він отримав посаду Хокаге? До самого кінця Наруто він так і залишився геніном, не пройшовши екзамен на чуніна. Скільки питань відповіли ви, друзі? І останнє, найскладніше питання, на яке ви всі будете відповідати в коментарях. Що значить число сто шість у всесвіті аніме Наруто?